Привіт, друзі! Сьогодні вирішив відпочити і переглянути якийсь цікавий для себе фільм. А до фільму приготувати смачний попкорн. Ці повітряні ласощі я раніше купував, а вже протягом п'яти років вирощую кукурудзу у себе на городі. А як отримати з маленьких зернинок смачний домашній попкорн, я вам зараз розповім. Ви на каналі Сільська Скарбничка. Поїхали! Важливою умовою перед приготуванням попкорну є суха кукурудза. Далі беру алюмінієву каструлю, можна брати і сковорідку з товстим дном і високими бортиками. Наливаю в неї рафіновану соняшникову олію, десь приблизно дві-три столових ложки. Чекаю, коли олія розігріється, і засипаю вилущені з качана зерна і відразу накриваю кришкою. Після чого нахиляю каструлю з боку в бік, щоб на усі зерна потрапила олія. І не відкривайте кришку до тих пір, поки кукурудза не перестане стріляти. Бо якщо відкриєте, то вам прийдеться збирати її по усій кухні. Далі пересипаю гарячий готовий попкорн в тарілку і посипаю його цукровою пудрою, можна й сіллю, чи ще якоюсь своєю улюбленою приправою, кому як подобається. А ось стільки залишилось кукурудзи, яка не розкрилась, а засипав неповний стакан. От і все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, як я просто і швидко приготував попкорн зі своєї домашньої кукурудзи, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про моє нове відео. Вам не важко, а мені приємно. Ну а я іду дивитись фільм. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!